Всім шалом. Вчора я на вулицю не виходив, сьогодні вийшов, думаю, контента все, все одно не буде. Але ні, пішов я на почту, забрав посилку, мені прийшла. Іду назад Т Ц К. Туди-сюди, документи ваші, будь ласка. Там відео є, ви подивитеся, вставлю. Ваші документи, я показую документи, кажу так і так, якби був в воєнкоматі, он дали повістку, пойду, зараз опять, якби, і все порішаю. Вони дивляться, та подделане, навірно, то сьо. Слава Богу, що хоч як мене довезли, сразу скажу, що хоч був воєнком якийсь адекватний. Глянув, подивився, пару вопросів і відпустив. З понтом, на що ти сюди їхав? Все, я пішов. А тут якби нічого не докажеш. Скільки я їх не просив, ще головне, я перший поворот проїхали в городі, дивлюсь, не туди їдуть. Кажу, куди ви їдете? Вони, головне, не кажуть, що їдуть в Сарни. Я вже подумав, мене в ліс везуть, вивозять, будуть щас бити, я вже даже приготовився до яких-то лящей. Ну, факт того, подумав, Володимирець, ні, заїхали ще ми куди, вже аж на виїзді з города п'ятнадцять кілометрів як проїхали, я поняв, Сарни, в Сарни. Я ще навіть думав, що може в Рівне їдемо, але вже думаю, в Сарни. В Сарни началось, в Сарнах воно і закан-, закончиться должно. Ну, не знаю, чи закончиться, чи ні, но все-таки вони мені показали дорогу з Сарн. Отак буває.
Добрий день.
Там Ні, ні, Доброго дня.
Е, Перевірка військово-облікових. Доброго дня. Що у вас знаходиться? Бронювання, відсрочка, служба.
Е,
Що робить, всіх випускає. От я потім пропуск положено, от я його привезу, так як ще нормально.
Понеділок вернувся.
Зараз, секундочку, так.
Перша, друга, десерт, сметана, компот.
Morochenets. Зараз, зараз, секундочку.
Не треба талон, просто
Morochenets Oleksandr.
Володимирович.
пропуск.
Я бачу, ви знаєте так.
Так, дата народження двадцять восьмого
Угу.
нуль шостого вісімдесят четвертого.
А ця бумага якби не дійсна, чи що вона?
Ні, ну ми все одно мусимо перевіряти. Бумага, змінити. У нас були вже такі просто випадки, що були підроблені бумаги. Або що.
А, і печать, типу, якби ваша вчорашня, теж підроблена.
Ні, ні, дивіться, я розумію, технічні дані, та, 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 та. Ми мусимо вас перевірити по базі оберіг. Покажіть, будь ласка, якийсь документ, що це дійсно ви.
Ну, от, посвідчення моє.
Посвідчення. Що що Morochenets Oleksandr Володимирович. Так, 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 так. Так, добре, тримайте. Зараз. Все це сфотографувати.
Є купили? Ну, що то страшно, блядь? То, то сука там яка, блядь.
Да, мусимо зараз перевірити дещо тут. По даних одне пише, потім друге. Зараз ми зв'яжемося з Т Ц К.
Там оті продати можна заробити десять мільйонів.
Я не знаю, я жив в Києві, мені хватало одного посвідчення.
Два мільйона можна.
Оцього, так?
Да. А у вас, я не знаю, мене і паспорт забрали вже, і документи, і вже що я тільки хіба не должен в нашому місті.
Ой, батькович, я не знаю, ну бачите, така процедура.
Я тут, ну, я от не розумію, там, де мене знають, багато проблем, а де не знають, то пропускають і все дивляться.
М. Олександр, подивіться, будь ласка, я вам там документи скину. Тут перевіряємо людину в Вара. Добре, добре, добре. М. Тільки що говорив з начальником, щоб ви під'їхали. Ходіть. Це не зі мною, будь ласка.
Так.